Друзі, радий вас вітати. Норс Каролайна у нас на зв'язку. Олексій, як завжди, з вами. Гуляємо по truck stop у. Значить, наша задача зараз поснідати і чекати, що придумає нам далі наша чудова диспетчерська, якщо можна так сказати. Значить, є на відео спеціально для тебе. Дивись, ти мені пожалувався, що в Деніс нічого не готують, все супердорого. У нас є млинці, у нас є картопля, у нас є омлет. Достаємо чек. 16 $ з чайовими, 12,29 без. На що ти жалувався? Непонятно. Так, друзі, ми продовжуємо рух. Значить, які в нас апдейти? Вчора ми нікуди не уїхали. Сьогодні ми відкатуємось тут селами в місто Хіденіт, якщо я не помиляюсь, так воно називається. Це все ще Норс Каролайна, тут трошки до Шарлота. І веземо щось на Ноксвіль. Значить, якщо ви думали, що дно пробито, як я то думав з минулого тижня, то, ну, нема якби предела совершенству, як то кажуть. Веземо ми 218 цього разу гружених миль. <laughs> Ще й з доставкою на завтра. Коротше, 2 дня випадають абсолютно. Ось я вже, ну, як ви зрозуміли, мабуть, прийняв рішення, що я тут не буду продовжувати свої пригоди. Бо, якби, я не знаю, тут не то, що для YouTube каналу, <laughs> знаєте, багато негативу, а якось і для життя вже сильно забагато негативу. Ось, друзі, тому будемо шукати далі щось інше. Поки що насолоджуємось прекрасною роботою нашої чудової диспетчерської. Щось ми тут, друзі, прибули. Я такого не очікував трафіка. Це реально таке село, ну, посередині нічого. Тут один оцей завод стоїть, чи склад, даже я не знаю, як його правильно назвати. І куди тут що робити? Той що, прямо поїхав, то може тут треба стояти. Там написано далі нічого не блокувати. Той став. Коротше, треба розбиратись. Я, мабуть, нирну туди вліво в кармашок, щоб нікому не заважати, якщо хтось під'їде. Чи так машину кинути, друзі? От написали б, знаєш, зроби так, зроби так. Не було б стільки тут новинок, цікавинок. І куди тут рухатись? Забрали ми коробки, вони, звісно, ту стрепу кинули так, аби як. Я, мабуть, ще другу зараз поставлю. Та й будемо рухатись далі, панове. Якось так.
Друзі, робимо вже наступний з вами пікапчик. Знову коротиша нам дали. 295 миль директом підуть на Лексінгтон, Теннессі. Я думаю, що десь потім мапу вам добавлю. Взагалі я паркувався в цю дирку, ну реально хвилин 40, бо тут тупікова вулиця. Коротше, друзі, я вже вивантажився. Дивіться, як гарно мені написали. Thank you and have a safe trip. Ну хіба не милота? Отак би завжди, я понімаю. Шановні, не пройшло і півроку, у нас є вантаж на West Coast. Я вже, мабуть, при дорозі розкажу вам, <laughs> як я весело взяв вообще цей пікапчик. Ось поки що слайдуємось, закриваємось і будемо рухатись. Так, товариство, я тут вже трошки вийшов на розгін, то давайте розкажу вам, значить, за всі розклади. Ось з моменту нашого останнього вивантаження пройшло не багато, не мало, а 2 дні. Получається, даже зміг я відстояти break. Стояв я його, тут є така 101 Plaza, ну, коротше, саме, мабуть, жахливе місце, де можна було стояти break, там ні душів нема, нормальної їди нема. Коротше, я в итоге плюнув, поставив personal convenience і, значить, поїхав на найближчий Pilot, мабуть, відкатився майлів 40. Взагалі так не можна робити, але мені вже, знаєте, було просто по барабану. Значить, це я сказав. До пікапа цього я там подавався майлів 200 з чим-то. Ось, коротше, математика така, що з понеділка, як я вивантажився у Норс Каролайні, і до цієї, виходить, сьогодні четверг, да, по-моєму, четверг, <laughs> з понеділка по четверг, проїхав я 513, здається, гружених миль. Я тут точно добавлю. Ну і там плюс-мінус оці всі подачі. <laughs> Коротше, математику сведіть самі. І знаєте, як біда не приходить одна. Я вже кожен раз дивуюсь, що думаю, чи може воно бути гірше. Може. Кожен раз може воно бути гірше. То, що мені там обіцяли мене звести на понеділок ще тиждень назад додому, цього відповідно не станеться. Прямуємо ми, до речі, на Фінікс, Аризону, чуть не забув сказати. І, відповідно, коли я попаду додому, взагалі не зрозуміло. Так що свій ювілей, 40 років, я зустрічаю в Тракові. Ще не зустрічаю, ну точніше, вже, мабуть, зустрів, да, не можете поздравляти. <laughs> Так що, друзі, такі в нас розклади. Вже нема, знаєте, чо плакати, чого плакати. Вже треба робити, якби, змиритися з тим, що є, скажімо так. Якось так. Продовжуємо рух, панове. Шановні, добрались ми спільними зусиллями до Нью-Мексико. Що вам хотів сказати, там мені коментатор писав, що дуже мало я дороги не знімав минулого разу. То в мене до вас зразу питання, коли дорога така, <laughs> вам теж знімати? Мені не то, щоб, знаєте, шкода, ну, якось, блін, не знаю, коли немає чогось такого красивого, особливого, то і руки не тянуться. Ось, мені то, як то кажуть, не жалко. Я можу і там поставити, там таймлапсик, там ще щось, коротше. Але оці такі, знаєте, рівні пустинні, не знаю, чи можна їх навіть назвати пейзажами. Ну, чи є їх сенс знімати? Пишіть. Я ж кажу, що треба знімати, значить будемо знімати. У нас, можливо, до речі, дуже сильно поміняється формат каналу, бо є в мене плани поміняти трейлер. Так, друзі, що вам сказати? Трохи я сьогодні непонятно, як заїхав. Коротше, заїжджали оці хлопці на construction і відкрили ці прекрасні ворота. Я то сюди заскочив, але тут нікого немає. Я, <laughs> коротше, стою як дурачок. Походив, походив, там закрито, там закрито. Appointment пише на 6, другий цей наша диспетчерська пише, що він насправді на 7, а Google карти пишуть, що воно відкривається в 8. То взагалі не зрозуміло, що тут і до чого. Ну, коротше, як обично, нічого нового. Доброї ночі добрим людям. Ну, стоїть наш трейлер, будочка притягнула його. А я стою, чекаю, поки його завантажать. Значить, на годиночку у нас, давайте приблизимо, бачите, 9 ночі.
Друзі, доброго раночку вам уже з Каліфорнії. Вирішив трошки розказати, значить, за Мак, оскільки ми з ним будемо розставатись, то сьогодні от буду робити inspection, там доливати масілка і розповідати, що було. Став я на обочині, як ви бачите. Вчора тут видно, у когось була вечеріночка, вінішка лежить. Ось, і коли стояв вчора в Феніксі, чекав цей вантаж цілий день, перегрілась в мене APU-шка. Але в Феніксі сказати, що було 44, по-моєму, чи 42 градуса цілий день, то нічого нема в тому дивовижного. Да? Прийшлось запускати мотор і вже, відповідно, ганяти кондиціонер з мотору. Ось, загалом особливих він мені ніяких проблем не доставив, ні чеків, нічого не загоралось, якось так. Значить, не пам'ятаю, розказував я чи ні, був у мене такий прикол, що текла в мене оця реєчка, але був не затягнутий болтик. Я вже не пам'ятаю, чи показував, що я його тут <laughs> затягував, чи не затягував минулого рейсу, чи цього. Ось, і з-під кришки, бачите, видавлює масло. Там треба, може, якусь резиночку поміняти, воно тут потрохи натекло. Ну що, панове, маленька перемога в нас сталася. Доїхали ми до точки призначення без запізнень, за 10 хвилин до appointment у, все чітко, Олексій розчитав. Якби так само розчитували диспетчерські, то, мабуть, би я би ще й далі працював би у цій компанії. Далі у нас які плани? Прямуємо на yard, ночуємо. Зранку зустрічаємося з босом, вибиваємо свої грошики, віддаємо truck майже в тому стані, в якому його забрали. До речі, буде він продаватись, не пам'ятаю, казав чи не казав. І дасть Бог, будем далі щось собі думати. Всіх благ.
Так, друзі, ну що вам розказати? Знаходимось ми вже у Volvo 760 на нашій новій компанії. Десь тиждень у мене зайняло поміняти роботу. Чому так? Ну, давайте, може, і сьогодні розкажу, бо щось давненько ви, мабуть, не бачились і не чулись з вами. Да? Значить, планував я, в принципі, залишитись на All The Way транспорті, брати у них truck на викуп. Ось, але склалась така прикольна ситуація, що я зрозумів, що з тою диспетчерською нічого я не викуплю. Дуже слабенько вони працюють, якби дуже безвідповідально, як на мене. Ну, люди просто нічого не пам'ятають, що ти з ними говориш, про що ти з ними обсуждаєш, якісь, коротше, теми. Ось, в общем, я дав їм 3 дні, як скажемо так, шансів. Нічого за ці 3 дні не сталося. <laughs> В принципі, було очікувано. Ось, і зайнявся я пошуком нової роботи. Походив, походив. Взагалі хотів я попасти на DC Транспорт, але, на жаль, виявилось, що вони зараз не набирають, ну, набирають точніше, але тільки з hazmat ом. У мене hazmat а немає, немає ніякого бажання його робити. Ось тому, значить, прийняв я рішення перейти на чудову компанію Altex. Значить, я тут типа ще як на випробувальному терміні, і тому не зрозуміло, чи я тут лишусь. Ось, але, скажімо так, перший камінь вже закладений. Що нам дали? Дали нам 760 Volvo з двойним спальником. Ну, у мене тут, в принципі, нікого не планується, але спати значно зручніше зимою Volvo на другому поверсі, тому що перший дуже сильно сквозняки тут будуть йти. Ось літом, навпаки, хорошо на першому спати. Коротше, є з чого вибрати. Значить, у нас коротка база, ну, точніше, не коротка, вона середня, але не максимально довга, як, наприклад, була на тому самому Макові. Трейлер у нас ріфер, може, я не знаю, чутно вам уже він у мене там гудить, тарабанить. Значить, по недостаткам. Мене, в принципі, сразу попереджували, що ця компанія платить трохи менше, чим всі інші, але наче як у них є постійні свої лінії, тому тут значно проще набивати mileage. Коротше, наскільки це актуально, я вам поки що не готовий сказати, тому що я ще, скажімо так, не втягнувся в роботу. Я ж кажу, це перший в мене буде рейс, я вам його обов'язково зніму, але то вже буде, мабуть, наступне відео, бо якби із цим трохи підзатягнулося. Я не знаю, чи є вам поки що смисл робити огляд. Я, мабуть, повний зроблю, кажу. <laughs> Зроблю вже в наступному відосикові. І ну, якось та будемо їздити. Коротше, такий у мене трошки сумбурний цей вийшов, мабуть, випуск. Ну, вже як є, панове. Ці переходи вони мені завжди даються важко, довго, забирають багато часу, нервів.
Ось я взагалі там планував, коротше, піти на car hauling. З car hauling ом там не склалося, бо беруть без досвіду тільки на пікап трійки. Пікап трійки тільки в Чикаго. Коротше, я так, ну, подумав, що варіант, в принципі, був непоганий, але спати в пікапові щось взагалі ніякого у мене бажання, <laughs> скажімо так, не було, м'яко кажучи. Ось, і тому, значить, вирішив я, що car hauling поки в нас відпадає. Пропонували досить непогану роботу по local у, але на step deck теж з, скажімо так, як це правильно сказати, з оплачуваним стажуванням. Дуже, до речі, хороша порядна людина попалася. Може, хто живе в Сакраменто і хоче робити тільки з понеділка по п'ятниці, ну і мати там якісь то там гроші, то будуть не сильно великі супергроші. То пишіть, я вам поділюсь контактом. Пан знаходиться сам в Каролайнах. До речі, в Каролайнах він теж пропонує роботу. Це велика компанія, боже, як то воно називається? Чи G-Trans, чи G-Force, чи, ну, коротше, чи, ну, коротше, <laughs> якось так. Десь напишу, якщо не забуду. Хороша, велика, там на 300 траків, але вони в основному роблять по East Coast або тут по Каліфорнії по local у. Мені, на жаль, East Coast не підходить по локацію, а Каліфорнія по local у не підійшла трошки по грошам, бо, ну, там, як кажучи, не буде получатись, я думаю, більше, ніж якихось там 6 тисяч. Ось тому, може, кому цікавий такий варіант, то пишіть, поділюсь. Для нього поки що я знаю, що цей момент актуальний. Ось на цьому, мабуть, що буду з вами прощатися. Побажайте мені успіхів, я вам побажаю миру. У нас тут якраз п'ятниця сьогодні, це чучело летить на зустріч з іншим чучелом в Алясці. Коротше, будуть два чучела проводити переговори, рішати, як ми з вами далі будемо жити. Коротше, друзі, тримайтеся, миру вам і вашим сім'ям. Ще побачимось.